Вітаю всіх любителів книг та кіно. Сьогодні поговоримо про фільми, що вийшли зовсім нещодавно і які в своїй основі мають літературне джерело. Подивимося, чим намагалися відволікти нас режисери від жахів новин. Щороку я розповідаю про якусь новинку, пов'язану з ім'ям Стівена Кінга. І дві тисячі двадцять другий не виняток. Та, що породжує вогонь. Класичний роман короля жахів, виданий в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Тверда наукова фантастика, а зовсім не хорор. У центрі сюжету дівчинка Чарлі, яка має дар пірокінезу, тобто вона може перетворити на смолоскип що завгодно і будь-кого. Чарлі та її батько змушені переховуватись, на них полюють агенти секретної спецслужби. Вже у вісімдесят четвертому році вийшла перша екранізація книги. Сьогодні її прийнято вважати простою та наївною, але я переглянув фільм нещодавно, і мені він знову дуже сподобався. Дев'ятирічна Дрю Беррімор органічна у головній ролі, прекрасні виконавці другорядних ролей Луїза Флетчер, Хізер Локлір, Мартін Шин і особливо Джордж К. Скотт, який зіграв одноокого прибиральника. У дві тисячі другому з'явився сіквел «Тієї, що породжує вогонь», малобюджетний фільм з Малькольмом Макдауелом і Денісом Хоппером. А зовсім недавно вийшов ремейк. І він дуже посередній. Цілком зайві розбіжності з першоджерелом, непоказний екшен, невиразна гра Зака Ефрона. Подивився і забув. На черзі екранізація кінговського «Жереба». Покладаю на неї надії.
Pencil, desk, paper, shoes, your mirror.
Everything okay, Charlie?
It happened again.
What happened?
The bad thing.
«Проти льоду» – данський пригодницький фільм, знятий в Ісландії та випущений Нетфліксом. Екранізація роману полярного дослідника Ейнара Міккельсена «Двоє проти льоду». Якщо ви любите суворі, напружені фільми на історичному матеріалі Джека Лондона та північні пейзажі, боротьба з льодом забезпечить вам приємні півтори години.
Мегре і таємнича дівчина. Грамотний франко-бельгійський детектив, адаптація роману Жоржа Сименона «Труп молодої дівчини». Роль знаменитого комісара зіграв Жерар Депардьє. Далі у нас екранізація комп'ютерної гри Uncharted. У режисерському кріслі Рубен Флейшер, який зарекомендував себе як автор відмінної комедії «Ласкаво просимо до Зомбіленду». У головних ролях Том Холланд та Марк Волберг. Незважаючи на всю видовищність, Uncharted на картах не значиться, отримав змішані відгуки. Критики та геймери сценарій сварили. І все ж картина зібрала чотириста мільйонів і стала шостим найкасовішим фільмом року. Зауважу, що тут є фінальна сцена, яку ви ніколи не бачили в кіно. І вона справді справляє враження. Переходимо до коміксів. Два блокбастери, на які глядач із нетерпінням чекав, і які теж увійшли до топу найкасовіших фільмів року. «Бетмен» від ді сі на третьому місці в цьому списку, а «Доктор Стрендж» від компанії Marvel на другому. Костюм кажана приміряв на себе Роберт Паттінсон, який змінив на цій посаді Бена Аффлека. Заклятого ворога-загадочника зіграв Пол Дано, а інші ролі виконали Зої Кравіц, Джефрі Райт, Джон Тортуро та Колін Фаррелл. Перезапустив франшизу Мет Рівз, автор «Монстро» та «Впусти мене». Вийшло в міру похмуро і нуарно. Враження таке, що Рівз узяв потроху з «Темного лицаря», Джокера, з афлеківського Бетмена і замішав коктейль. У планах продюсерів два сіквели та серіал спін-офф.
Whoa, take it easy, sweetheart. Hear everything they say, ain't you?
Maybe we're not so different.
Доктор Стрендж у мульти-всесвіті божевілля. Продовження фільму дві тисячі шістнадцятого року. Супергерой у виконанні Бенедикта Камбербетча рятує юну Америку Чавес від червоної відьми. У режисерському кріслі легендарний Сем Реймі, який дебютував трилогією «Зловісні мерці». У «Докторі Стренджі» є чудове відсилання до «Зловісних мерців» і до багатьох інших фільмів. Реймі вміє знімати захоплююче. Критики поставили його Стренджа в один ряд із безбашеними кінокоміксами Джеймса Ганна.
I dreamed the same dream. And
Морбіус – персонаж коміксів Марвел, придуманий понад п'ятдесят років тому Роєм Томасом та Гілом Кейном. Неодноразово з'являвся у мультсеріалах та відеоіграх, але на широкі екрани увірвався лише цього року. Супергеройський хорор «Морбіус» – частина медіафраншизи «Всесвіт людини-павука» від Sony. Джаред Літо виконав головну роль. Нічого хорошого про Морбіуса я сказати не можу, насилу досидів до титрів. Сюжет примітивний до неподобства, сам фільм жахливо вторинний. Флешбек – бойовик із Ліамом Нісоном, Гаєм Пірсом та Монікою Белуччі у головних ролях. Найманий вбивця, який поступово втрачає пам'ять, намагається відійти від справ. Щоб забезпечити безбідну пенсію, бере останнє замовлення – усунення бізнесмена і тринадцятирічної іммігрантки. Та раптом кілер сам стає мішенню таємничих убивць. Флешбек – екранізація бельгійського письменника Єфа Герардса. Причому за цим же сюжетом вже знімали фільм «Синдром Альцгеймера» дві тисячі третього року. Новий флешбек пережовує все те, що ми бачили багато разів, у тому числі бачили в бойовиках з Нісоном. Подивились і забули. Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора. Приквел серії фільмів про Гаррі Поттера. Екранізація Джоан Роулінг із володарем Оскара Едді Редмейном у головній ролі. Дамблдора знову грає Джуд Лоу, а ось Джонні Деппа у рамках такого совкового цькування підленько замінили Мадсом Міккельсеном. Хай не ображаються фанати фантастичних звірів, але навіть флешбек з Ліамом Нісоном справив на мене більше враження, ніж це сумбурне кіно.
I'm sorry to disturb you, Albus, but I've just received troubling news.
Tell me, what is it?
It's Grindelwald.
Our time is close, my brothers and sisters.
У наступному випуску повернемося до новинок та обговоримо класику. Хай фантастичні тварі не псують ваше життя. До нових екранізацій.